Колеги, вітаю! З вами Дюха, і сьогодні ми продовжуємо проходити Command and Conquer три Tiberium Wars кампанію за GDI. У минулій місії ми знищили порт в Олександрії, досить важка була місія, але ми впорались, хоч і не з першого разу. А зараз направляємось в Каїр, продовжуємо звільняти Єгипет.
Разведка подтвердила, что ракета, уничтожившая Филадельфию, была запущена отсюда. Братству терять нечего. Похоже, они готовятся пустить в ход весь свой арсенал. Допустить этого нельзя. Уничтожьте ракетную шахту и центр управления. Настал час расплаты за Филадельфию.
Все, в цій місії, бачите, будемо робити помсту за нашу знищену Філадельфію. Знищити базу ядерних ракет в північній частині Каїра. Саме з цієї бази була збита Філадельфія. На цей раз вашою ціллю буде база ядерних ракет НОД в північному Каїрі, та сама, з якою збили Філадельфію. Її знищення – діло, справа честі для кожного співробітника GDI. Треба, треба бути, коротше, реагувати швидко і обережно. Якщо НОД щось зрозуміють, то весь арсенал бази буде направлений на наші міста. Чого ми допустити, звісно ж, не можемо.
Устанавливаю видеосвязь.
Окей.
Братство готовится к запуску новой ядерной ракеты.
Ого, у мене ресурсів.
Обезвредьте пусковую шахту как можно скорее, а затем сравняйте их базу с землей.
А що ж мені так багато ресурсів дали?
Поступило сообщение. Эту ракетную шахту следует уничтожить, пока по нам не запустили еще одну ракету.
Угу.
В этих зданиях находится администрация НОД данного региона.
Може ми її... Угу.
Уничтожьте их, и мы выбьем НОД из Египта.
Окей, може ми тоді за допомогою авіації це зробимо? А? Що ви думаєте? Ой, я вибачаюсь. Так, тоді.
Эта база НОД очень хорошо укреплена, особенно у входа. Поищите другие пути проникновения на территорию. Строительство завершено.
Коротше, я думаю, да, що гра нам прям натякає, натякає, що нам треба...
Обнаружен противник. Новое задание. Развернуть невозможно. Строится.
Нам треба йти через авіацію, знищити енергостанцію. Окей. Окей, так, будуємо відразу захист.
Строится. Строительство завершено. Развернуть невозможно.
Мені б ще глянути, чи є у нас де... А, у нас тут є класний тіберіум, якийсь синенький.
Строится.
Здесь нет войск ПВО, сэр.
Строительство завершено.
Ось тут. Ага, це мені треба ось так залетіть буде.
Строительство завершено.
Добре. Зрозумів. Тоді що, будуємо авіабазу.
Строится.
Да, будуємо ще захист.
Строится. Обнаружен противник.
Побудуємо, я думаю, воєнний завод.
Идет строительство.
І побудуємо декілька мамонтів, щоб за допомогою їх дефаться.
Строительство завершено. Развернуть невозможно. Доступны новые постройки.
Коротше, зараз все зробимо.
Строительство завершено.
Будуємо ці касатки.
Подготовка. До запуска ядерной ракеты пять минут.
Блять, часу обмаль, що вам сказати.
Строится.
Треба ще одну авіабазу тоді лупануть.
К взлету готов.
Строится.
На всякий П П О. О, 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 вже пиздують.
Все под контролем.
Ну что там?
Вже пиздують.
На базу напали.
Ну,
Объект атакуют.
А, вот они!
має бути неважко.
Строительство завершено. Потеряно.
К взлету готов.
Тільки що щось багато штурмовиків мені вбили.
Идет строительство.
Ну, то таке.
Развернуть невозможно.
То таке.
Развернуть невозможно. Развернуть невозможно.
То не смертельно точно.
Подготовка.
Без того живуть.
К взлету готов.
Для отмены запуска следует перекрыть энергопитание шахты. Обнаружен противник.
Окей, зробимо, все зробимо. Секунду, мені трішечки треба просто прийти в
Строится.
К взлету готов.
себе.
К взлету готов.
Зараз заводя збудується. Треба цього ще наблюдателя побудувати, щоб ми змогли, якщо що, поїхати тут розкласти ще одну базу.
Подготовка.
К взлету готов.
Тут заводик, щоб ми постійно хілили наші танки.
К бою готов.
Зараз все буде красиво.
Недостаточно средств.
Зараз все буде красиво.
Строительство завершено.
Пришло время экспансии.
А, а у нас є завод, який хілить.
Доступны новые постройки.
Ну что там?
Точніше,
К взлету готов.
Объект атакуют.
він навіть не завод. Це будівля, яка може мені похилить моїх штурмовиків.
Ну, где они?
А хто ж знав?
Обнаружен противник. Строится.
Це оружейний склад.
На базу напали.
Так ми маємо його побудувати.
Да.
Чуєте, до моїх ястребів доїбались, суки. Просто суки. Ну нічого, помста буде. Ща ми тоді...
Мы здесь.
А ми зможемо їх відхилити прям,
Строительство завершено.
К взлету готов.
коли вони вже виїбані? А ну-ка.
Доступны новые постройки.
Верно.
А, вони в них сідають прям в цю будівлю. А.
Объект атакуют.
А. Так, ну тут під хілками, я сподіваюсь, що вони впораються.
Обнаружен противник.
Навожу прицел.
На базу напали.
Що тут багато, конечно.
Подготовка.
Жду
Потеряна.
Так, полетіли.
указаний. Есть, сэр?
А що потеряно?
Понял.
А що втрачено?
Система в норме.
Що втрачено? А, тут майже турель цю виїбали.
Лег на курс.
Обнаружена база врага.
Блять.
Ремонт.
Сближаюсь.
Хищник прибыл.
Воздух чист.
До запуска ядерной ракеты три минуты.
Понял.
Вызов транспортника помогает войскам преодолевать препятствия.
Иду на посадку.
А що ж мені напизділи, що тут нема П П О, блять? А що ж це був за піздьож, блять, неприємний вообще?
Строится. Обнаружен противник. Строится.
Вообще неприємний піздьож.
Строительство завершено.
Сука.
Касатка.
Сука.
Запросто.
Тоді давайте, окей. У нас на яку там кнопочку Ctrl
Есть, сэр? Понял.
Строительство завершено.
плюс D. Окей, ща ми все зробимо.
Лег на курс.
Объект атакуют. Обнаружена база
Ага, тут
Иду на цель.
врага.
атака пішла.
На базу! На базу!
Це ми зруйнували ціною двох.
Подготовка.
Більше, да, гелікоптерів?
Подготовка.
Чотирьох. Ну, чотирьох того, що, блядь, вони в атаку пішли якраз.
Развернуть невозможно.
Невч-, невчасно для нас вони пішли в ту атаку.
К взлету готов.
Ага.
До запуска ядерной ракеты две минуты. Ремонт.
Куда лететь? Есть, сэр.
Недостаточно средств.
Блять!
Запросто. Лег на курс.
Блять!
К взлету готов.
Полетіли чим є.
Система в норме.
А тут, а тут подивіться, тут скільки преїх.
Понял. Есть, сэр.
А що по складності, блять?
Есть. Ускорение.
А, отак треба було
Объект атакуют.
Лег на курс.
облітати. Ну я, блять, знав.
Обнаружена база врага.
Система в норме.
На базу напали.
Я що, знав? Я не знав.
Запросто.
Ого, тут Тіберія.
Понял. Цель захвачена. Система в норме. Сделаем.
Задание вы...
Сейчас они пустят новую ракету!
Це є.
Атакую.
Це є.
Потеряно.
В полете.
Все.
Понял.
Я все зробив, да?
Есть, сэр.
Все, є.
Есть.
У.
Запросто. К взлету Отходим.
Блять, за, окн... за вікном ще П П О хуяре.
Лег на курс.
Окей, першу ціль ми виконали.
Объект атакуют. Ремонт.
Тепер
На
На
питання, а що тут
штурм!
базу напали.
вообще відбувається?
Подготовка.
А тут щось страшне відбувається, да?
Навожу прицел.
Що це за хуйня? Що це за лучова пушка, блядь?
Целюсь. Так точно. Хищник прибыл.
Що це за хуйня?
Повышение.
Понятно. Так точно.
Оце дави їх.
Недостаточно средств.
Дави, давай цю піхоту.
Отправляемся. Так точно.
Все в норме.
Не-не-не, ви сідайте. Ой, блядь.
Экипаж к охотнику. Отправляемся.
Так, окей. Ядерну бомбу ми застопали.
Обнаружен противник.
Хищник прибыл.
Чекайте, а ми не можемо просто авіацію це продовжити робити?
Подготовка.
А звідки хищники?
Вас слушаем.
Я їх будував, да? Техцентр мені треба.
Строится.
Окей. Мені б, конечно, от ще тут одну базу бахнуть. В ідеалі. Но я так понимаю, що якщо я там хоч щось побудую. Давайте я засейвлюсь з цього моменту. І спробую там розгорнути базу.
Разведчик.
Але я відчуваю, що вони, вони зрозуміють, що я її розклав.
Я посмотрю. Могло быть и хуже.
Куда лететь? Приказы?
Бо якщо вони нападати не будуть, то мені це підходить.
Обнаружен противник.
Але ж, блядь, шанс, що вони мене залишать в спокої, мінімальний.
Приостановлено.
Давайте відразу.
Отмена. Строится.
К взлету готов.
Відразу збудуємо тут.
К взлету готов. Жду указаний.
Объект атакуют.
Что у вас на уме?
Та я поняв.
Здесь слишком жарко.
Слушаю вас.
Я поняв, блядь.
Есть, сэр. Воздух чист.
Я
К
Разведчик.
поняв.
взлету готов.
Да-да.
На связи.
Недостаточно средств.
Сделаем. Ракета пуск. Ракета к бою.
Так, окей.
Сделаем. Есть, сэр.
Обнаружена база врага.
Возвращаюсь.
Обнаружен противник.
Ух.
Касатка на связи.
У мене тільки одне П П О. У мене більше нічого ще нема проти, протиповітряне.
Строится. Объект
Касатка
Ну, наче це П П О
атакуют.
на связи.
справляється. Наче перехилюється все.
Навожу прицел.
Блять, танк.
Повышение. Потеряно.
Огневой контакт.
Танки. Давайте під хіл з'їбемося, я вас умоляю.
Бронетехника, вперед! Понятно.
А вже все, да? Вже анті...
Приостановлено. Отмена.
На штурм!
Строится.
Антипіхоту мені всю знищили.
Строительство завершено.
Отправляемся. Бронетехника, вперед!
Строительство завершено.
Сука, це піздець.
Отправляемся.
Строится. На базу напали.
Понятно.
Объект атакуют.
Строительство завершено.
Давай, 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 їбаш, їбаш, їбаш.
Ремонт.
Ні, а тут ще піздець якийсь відбувається.
Строится.
Зато обогатитель, блядь, готов.
Что, места мало?
Обнаружен противник.
Я посмотрю.
Там вже ще щось їде.
Строительство завершено. Идет строительство.
Це піздець.
На базу напали. Объект атакуют.
Навожу прицел.
Ремонт.
Техника, вперед!
Танків залишилось лишень два. Тут це знову якийсь
Подготовка.
Огонь!
піздець. Так, це їдь, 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 будь ласка.
Найдем новые земли.
Що та складність якось
Повышение.
Жду приказов.
дуже різко піднялась, як, якщо по правді казати.
Обнаружен противник.
Бо було мега чилово, а стало піздець як важко.
Хищник прибыл.
В моменті. Просто це стало в моменті. Не було навіть ніяких,
Подготовка. На базу напали.
Целюсь. Огневой контакт.
ніяких знаків, що стане жопа, блядь.
На врага. Хищник прибыл.
Але жопа стала.
Ремонт. Недостаточно средств.
Але жопа стала.
Поберегись!
Окей, так.
Так точно.
Цей доїхав, мій хлопець.
Бронетехника, вперед!
Что за горизонтом?
Мій бравий хлопець доїхав.
Объект атакуют.
Может и так?
Головне питання тепер, насправді, всієї місії.
Я посмотрю.
Відразу сейвимо, знову ж таки. Чи зможе він...
Обнаружен противник.
А, це все нормально, окей.
Стрелки смирно!
Чи зможе він тут спокійно собі видобувати ресурси? Якщо зможе, то ми все, на суперчіл режим переходимо, бо в мене вже все, ресурсів нема. Ми весь, весь Тіберій тут зібрали. У мене вже іншої можливості тут немає, як вигравати. А тут іти на пролом, ну, це, це піздець. Це, я так розумію, треба буде знищити все ось тут. Поставити тут третю базу. Та ну, це, це йобність, звісно.
Обнаружен противник. Развернуть невозможно.
Це, крім того ж, це три роки грати, це ще їбать як складно.
Строится. На базу напали.
Навожу прицел.
Потеряно. Объект атакуют.
Не подведем!
Строительство завершено.
Плечом к плечу!
Ви оцих мені вбийте, головне. Ага, дякую. Молодці. Так, тут наче стабілізувалось навіть, да, трохи.
Строится. Строится.
Ну давайте, давайте техцентр. І якщо що, ще одну авіабазу бахнем. У мене ж допак інших нема, нема. Окей, тоді що ми робимо?
Строительство завершено. Энергопитание ракетной шахты восстановлено. Строительство завершено. Строится.
А ти сука, падла, блядь, паторач.
Обнаружен противник. Развернуть невозможно.
А ти сука. <laughs> Окей, добре, він ще раз його розгорнув. Питання, чи відбудував він тут П П О, бо якщо ні, то ми, в принципі, можемо ці навали робити потроху.
Залежи Тиберия выработаны.
Ми вже сині видобуваємо, я так розумію, він дуже-дуже багато приносить.
Вся в норме.
К бою готов.
Объект атакуют. На базу напали.
Целюсь.
Колеги, нам не можна віддавати їм ці танки, не можна. Вони, а, дорогі, б, ми тут чудово їх експлойтимо.
Строительство завершено.
Так, техцентр є.
Обнаружен противник. Доступны новые постройки.
Окей, пішли мамонти.
Подготовка.
Ми будуємо третю авіабазу зараз.
Строится.
А, все, ми можемо не будувати енергостанцію.
Приостановлено. Отмена. Данные обновлены.
Секунду. Ми оце зробили. І що тепер авіабазу я хотів, да.
Строится.
Що тут відбувається?
Объект атакуют.
Ну что там? Цель подтверждаю.
Тут щось страшне відбувається знову.
Ремонт.
Якісь оці лазерні, блядь,
Мамонт в
Строительство
Ведем их!
строю.
завершено.
Броня крепка.
лазерні залупи відбуваються. І будуємо третю авіабазу.
Развернуть невозможно.
Обережно.
Подготовка.
Скільки у мене часу?
Я готов.
чотири хвилини, он ліворуч нижче написано.
Выдвигаюсь.
Окей, будуємо мамонти і паралельно добудовуємо ще авіацію. Можемо ще четверту
Строится.
К взлету готов.
авіабазу.
Обнаружен противник.
Щоб, знаєте, хоч хтось да долетить. По такій стратегії підемо.
Мамонт в строю.
Строится.
Хоч один, два, блядь.
Что скажете?
Недостаточно средств.
Да точно буде.
Наступаем.
Строительство завершено. Объект атакуют.
К взлету готов.
Так, ще одна авіабаза є.
Строительство завершено. Развернуть невозможно.
На ту нашу додаткову базу не нападають.
Потеряно. На базу напали. Развернуть невозможно.
Це що? Це супер-мега плюс.
Подготовка.
Це прям
К взлету готов.
Броня крепка.
мега-супер-пупер плюс. Все, тут уже взагалі красива оборона. Три хвилини. Ну, мені здається, треба відразу цю хуйню їбашить.
Мамонт в строю.
К взлету готов. К взлету готов.
Вже не займатися хуйньою.
Касатка на связи. Понял.
Давайте сейф легенький. Полетіли. В принципі, навіть нічого. Зонд, сканер, все це хуйня.
Система в норме.
Полетіли, коротше.
Ускорение.
Полетіли. Ось тут через гори, через
Есть, сэр.
Обнаружен
Воздух чист.
гори.
противник.
Ми ж вже навчені.
Есть.
Все.
В полете.
Через гори, через поля.
Понял вас, уже в пути. Лег на курс. Воздух чист.
Залітаємо. Це скорпіони, да, якщо не помиляюсь, вони мене не
Обнаружена база врага.
Понял вас, уже в пути.
Объект атакуют.
бачать. Тут трошечки мене щас пропісочать.
Цель захвачена. На базу! На базу!
Повышение. Задание выполнено.
Лег на курс.
На базу напали.
Ух, єбать ту тьотю Свету, які втрати.
Воздух чист. Понял. Воздух чист. Готов. Запросто.
Ну, нормально.
В полете.
Насправді тут, якщо б ще один мі- міні-залпік, було б
Иду на посадку.
Устанавливаю видеосвязь.
набагато гірше. О.
Приветствую тебя.
Подготовка.
Здорово.
Надеюсь, эти мелкие победы доставили тебе удовольствие, потому что твоя карьера подошла к концу.
Засуджую.
Недостаточно средств.
И конец, я боюсь, будет печальным.
Ти, ти ж мой хороший.
Новое задание.
К взлету готов.
Знищити всі будівлі НОД.
Обнаружен противник.
К взлету готов. К взлету готов.
Ух, єбать, що я зараз побачив.
Блять, знищити всі будівлі НОД. Ну, а ми що, кудись поспішаємо?
Все в норме. К взлету готов. Касатка.
На базу напали.
Ні в якому разі.
Куда лететь?
Тоді що ми робимо?
На связи. Есть.
У нас є оце моє авіаційне крило.
Касатка. Лег на курс. Понял.
Обнаружен
Слушаю вас.
Вас слушаю.
противник.
Величезне, насправді.
Приказы. На связи. Запросто.
Величезне авіаційне крило.
Понял.
Ми їм почнемо потроху
Воздух чист.
Обнаружена база врага.
Сближаюсь.
підчищатись.
Объект атакуют.
Иду. Система в норме.
Залп тут їбейший.
Сделаем.
Недостаточно средств.
Топливо на исходе.
Тут трошечки треба щас поїхати, бо тут атака на мене якраз іде.
Мамонт в строю.
Ми щось втратили, ми нічого навіть не втратили. Мамонти робляться. Що нам треба для повного кайфу? Це тоді е, цей гауса. Да, це нам треба штурмовиків ще декілька, щоб були.
Подготовка.
Я лучший. Движемся! В бой!
О, мамонти
Мамонт слушает.
На базу напали.
пішли. Головне, не, мамонтів не зафідить.
Мамонт идет.
Оце дуже важливо, щоб всі
Мамонт в строю.
Объект атакуют.
мамонти були живі, здорові.
Ремонт.
Штурмовики готовы!
Щоб турельки всі мої були живі,
Не остановишь.
Обнаружен противник.
здорові.
Только вперед!
А з ними все буде і добре якраз.
Мамонт идет. На передовую.
Ну так все.
Мамонт готов.
Блять, я випадково їх забіндив.
Приказы. Лег на курс.
Все, ми тут контрол два робимо, летимо далі.
Есть, сэр.
Так, де у нас ще П П О?
Запросто.
Оце ми не знищили, да, такі?
Есть, сэр. Воздух чист.
Обнаружена база врага.
Знищили.
Эта база НОД очень хорошо укреплена, особенно у входа. Поищите другие пути проникновения на территорию.
Єбать. А що по кількості взагалі? Чуєте, а що взагалі по кількості? Тут, тут... Ну, я розумію, так я можу з іншого боку. Так у мене додаткове завдання ви, ви, ви читали
Повышение.
Заряжай!
взагалі?
Еще!
Я готов.
Штурмовики готовы!
Мамонт в строю.
Там інше написане трохи.
На связи.
Объект атакуют.
Блять, а що, а що ж
Понял вас, уже в пути.
Недостаточно средств.
тоді робить?
Куда попрятались?
На базу напали.
Сука.
В полете.
Що ж тоді робить?
Сближаюсь.
Обнаружен противник.
Запросто. Иду на посадку.
Потеряно.
А чого я не з-, чого я не вбив цю хуйню З Р К саму по собі? Звідки вони народжуються всі? От вони звідки всі йдуть? Ця бравада величезна.
Касатка на связи.
Ладно, давайте робити просто мамонти.
Подготовка.
Я думаю, це найкраще, що ми можемо робити. Гауса зараз доробляться. Хто мені ще потрібен? Ну, штурмовики ще нам нормальні будуть, ребята.
Подготовка.
Вон, стимулятори їм візьмемо.
Объект атакуют. Усовершенствовано.
Тут все добре. Ну тут да, тут все, гауса вже пішли.
Штурмовики готовы!
Окей. Єдине, що по факту ресурси закінчились знову.
Да. В полете.
Полетіли, знищимо тут бараки.
Ускорение.
Мамонт в строю.
Треба кран, напевно, знищити, щоб він відбудовуватися не, не міг.
Понял вас, уже в пути.
Обнаружена база врага.
Оце знищуємо нахуй.
Запросто. Вижу цель.
Кран знищуємо нахуй.
Возвращаюсь.
Залежи тиберия выработаны.
Е, зйобуємось.
Обнаружен противник.
Штурмовики готовы!
Недостаточно средств.
Зйобуємось. Тут знову на нас поїхали.
Объект атакуют.
Тут вони на нас ідуть в атаку.
Я лучший.
Ну вже трошки мамонтів є.
Вже трошки мамонтів є і штурмовиків цих.
На передовую. Броня крепка.
Ну, мамонти нормально їх чистять насправді.
Касатка.
Комбайн атакуют.
Получается! Осторожно.
А як трапився цей піздець?
Угу. Куда лететь?
Це вообще було зайвим.
Жду указаний. На связи. Есть! Иду на посадку.
Так, полетіли.
Касатка на связи. Ускорение. Есть!
Полетіли.
Понял. На связи.
Тут ще є, да, виробництво юнітів.
Иду.
От звідки вони всі.
В полете. Понял вас, уже в пути.
Объект атакуют.
Добре.
В полете. Жду указаний. Понял. Система в норме. Начинаю атаку. Ракета пуск.
Потеряно.
А якщо я йому вимкну всі всю електроенергію, а є можливість того, що він перестане використовувати П П О? От як ви? Як ви вважаєте? Ну, Тіберія вже не буде, да? Все, я висмоктав, я так розумію, все, все, що можна. Це одноразова була історія.
Я готов.
Ну, є ще варіант поїхати цим всім зараз в атаку.
На базу напали.
Я лучше.
Та я думаю, так і треба робити насправді.
Не остановишь.
Ми сейвимось. Дивіться, у нас завжди є план Б. План Б
Я готов.
Штурмовики готовы!
завжди у нас є.
Движемся на передовую.
Ну, будемо
Обнаружен противник.
Мамонт идет.
сповідатись, що нам він не знадобиться.
Что сделать?
Объект атакуют.
Броня крепка. Есть.
Все, поїхали.
Выдвигаюсь. Еду.
Обнаружена база врага.
Мамонт слушает.
Запросто. Понял. Понял.
Авіація у нас на підтримці працює.
Броня крепка. Есть.
Приказы.
Что скажете?
Слушаю вас. Ускорение.
Так, ми казали, я казав тут про енерго ці блоки, да?
Иду на цель. Атакую!
Давайте їх руйнувати.
Сделаем! Начинаю атаку.
Дивіться, чи дасть це нам
Возвращаюсь.
Потеряно.
хоч щось.
Все в норме.
Чи в нього нескінченна енергія.
Мамонт готов.
Объект атакуют.
А що, колеги, а чо ми не їдемо?
Есть.
Що ми втикаємо?
В бой! Движемся!
Може, допоможемо бідним штурмовичкам?
Размажем.
Да? Що ви думаєте?
Огонь!
Нормальна, да, історія?
Обнаружен противник.
Раздавить! Бой!
Трошки можна, да, допомогти?
На передовую.
Ну, давайте.
Касатка.
Давайте, мої хороші.
Система в норме.
Не будемо сильно тупашить.
Что скажете? На передовую.
На связи. Сближаюсь.
Так, тепер П П О.
Есть. Иду на цель.
Объект атакуют.
Топливо на исходе. Все в норме.
Я готов. Не остановишь.
Поїхали. Заходимо.
Движемся.
Заходимо.
Выдвигаюсь. Не остановишь. Наступаем.
Блять, всіх
Есть.
Обнаружен противник.
штурмів мені винищили.
Движемся. Наступаем.
Все, енергоблоки нахуй.
Движемся.
Це все нахуй.
Бой!
Це все нахуй.
Уже в пути. Движемся.
Байк. До побачення відразу.
В бой!
Це є. О, слухайте, а щось вимикається.
Движемся. Еду.
Чуєте, а походу історія з енергостанціями
Не остановишь. Поберегись.
досить працююча.
Бой!
Наступаем.
Объект атакуют.
Есть.
Чуєте?
Движемся.
Почекайте, а може П П О тепер реально
Потеряно.
Только вперед.
все?
В бой!
На связи.
Закінчилось на цьому П П О?
Обнаружен противник.
Я лучший.
О, ось його серце бази.
Уже в пути.
Приказы?
Я готов.
Ось його серце бази.
Наступаем.
Да. Есть, сэр.
А ну-ка.
Повышение.
Система в норме.
Чуєте так?
Возвращаюсь.
А, тут ще є юніти. Ну окей.
Выдвигаюсь.
Але в цілому, то дивіться, все ви...
Еду. Движемся.
все вимкнено.
Размажем.
Объект атакуют.
Наступаем.
То так, ми зараз тут все зачистимо.
Движемся. Наступаем.
Секунду. Бля, прикольно, що вони так зробили.
Бой!
Знаєте, зазвичай ж люблять робити е, ну, безкінечні сили для комп'ютера.
Порошок. Наступаем. Повеселимся?
Щоб він завжди мог, е, міг відновлювати свої юніти.
Есть.
Але тут такого нема.
Движемся.
Наші мамонти трощать тільки так.
Бой! Раздавить еду.
Дивіться, він нічого не будує вже.
Уже в пути.
Що йому сумно стало, да?
Наступаем.
Авіація до побачення.
Движемся. Есть.
Енергостанції до
Обнаружена база врага.
Бой!
побачення.
Обнаружен противник.
Выдвигаюсь.
Все вимкнуто взагалі.
Движемся.
У нього нічого не залишилось.
Не остановишь. Огонь.
Ми все руйнуємо, як нам і було сказано.
Наступаем.
Данные обновлены.
Только вперед. Есть.
То нахуй зруйнували, які ще дані отримали, чуєте?
Мамонт идет.
Так а все, я навіть нікого не бачу.
Броня крепка.
Ще якийсь навіть мамонт є.
На связи.
Полетіли тоді допомагати.
На передовую.
Объект атакуют.
Якщо вже такий двіж, може тут вже нікого і не буде.
Я готов.
Все в норме.
А ну-ка, летимо. То вимкнено, вимкнено.
Атакую!
Та ви що?
Воздух чист.
Ну це ж можна жити.
Сближаюсь.
Ні, так так можна жити.
Я лучший.
Обнаружен противник.
Поїхали далі. Ні, отак мені подобається, чуєте?
Не остановишь.
Коли все вимкнено і ти чисто їдеш руйнувати.
Повышение.
Трохи ін- інший вайб. Я тільки не зрозумів, він якось будувався, будувався, атакував так потужно, а потім в моменті перестав це робити.
Движемся.
Оце я...
Поберегись.
Що стало цим моментом, коли він стопнувся, я не розумію.
Наступаем. Уже в пути.
Але, походу, тут навіть...
Задание выполнено.
Да, все. Тут навіть захисту ніякого не буде.
Выдвигаюсь.
Я, походу, вже місію пройшов.
Данные обновлены.
Причому у мене тут ще можна захопити оцю станцію.
Уже в пути.
Я щось все недопойняв.
Мамонт идет.
Обнаружена база врага.
Але прикольно. Напади сильні. От прямо баланс, баланс чудовий.
Движемся.
Баланс місії чудовий.
Только вперед.
Ну, якось занадто швидко, занадто швидко ми пройшли.
Обнаружен противник.
Одну атаку по факту
Уже в пути.
Объект атакуют.
провели, непогано.
Бой!
На цьому все закінчилось.
Наступаем.
Ну, мамонти, мамонти,
Усовершенствование. Потеряно.
Наступаем.
мамонти, мамонти можуть.
Огонь! Мамонт идет.
Мамонти де?
Вперед!
Уже в пути. Поберегись.
Вперед!
Еду.
Ну тут авіацію неможливо, ви бачите, він, він був готовий до цього.
Движемся.
У нього тут тупо антиавіація стоїть від таких хитрих, як я.
Бой! Наступаем.
Бой!
Ми нахуй все зламаємо.
Движемся! Наступаем!
Щоб він там не вийобувався наступний раз, коли до мене по відеозв'язку виходить.
В клочья!
Є.
Поберегись!
Задание выполнено.
Всьо, допочку навіть виконали. Я в якийсь момент думав, може сказати, ну його нахуй ті допочки.
Миссия выполнена.
Але все має бути чесно. Як домовлялися, так і працюємо. Є. Є. Є.
Слухи об использовании братством некоего супероружия сеют панику среди населения Ванкувера.
Но, как нам стало известно, успех операции сил гэ эс бэ в Северной Африке ликвидировал эту угрозу.
Таке було.
Загнав братство в этом регионе обратно в подполье. Впрочем, по последним данным, войска НОД концентрируются в Сараево. Ходят слухи, что под руинами старого храма, уничтоженного еще в Первую Тибериевую войну, создан и функционирует новый тайный храм.
Извините, но достоверными данными о новом храме Нод я не располагаю.
То же самое вы говорили о лаборатории в Касабаде, но данные о ней были на руках военной разведки.
Возможно. Но мы не можем развязывать войну, исходя из одних догадок. Уверяю вас, сейчас все под контролем.
Доктор Бойл!
Доктор Бойл!
Доктор Бойл!
Доктор Бойл!
Доктор Бойл!
Следующий.
То есть пришло время принимать важные стратегические решения?
Політик йобаний.
Опять вы спешите с выводами. Слушайте, я не решаю, сколько надо танков, какие нужны ракеты, какой камуфляж. Конечно, нет. Но да, с этого момента я участвую в руководстве операции в целом. Поверьте мне, братство получит все, что ему причитается.
Мистер Бойл прав в одном. Мы получим то, что нам причитается по праву, когда падет режим гэ эс бэ. Ибо правда всегда одна, и она с угнетенными. С нашими братьями, с наследниками нового мира, мира Тиберия. Во имя Святого Братства. Дети мои, восходит новая заря. Лишь верные обрящут спасение.
Боже, ну який харизматичний цей Кейн. Третій акт починаємо. Повертаємось в наш рідний штаб. Коротше, а це був омаж, я так розумію, на Дональда Трампа. Хоч гра вийшла і раніше.
Я принял единственно верное решение.
О, прийшов, блядь.
Я все понимаю, генерал. И тем не менее беру управление операцией на себя.
Угу. Гандоша, блядь.
Вы-то мне и нужны. Я тщательно продумал план наших действий в Сараево. Пора нанести врагу решающий удар. Мы должны уничтожить храм Нод.
Это исключено. Мы уже угробили слишком много людей и техники в этом чертовом храме.
Верно? Но мы ведь извлекли из поражения должные уроки, не так ли?
Дороговато нам стали эти уроки. Мы не можем себе позволить этого.
Чего мы не можем себе позволить, так это нерешительности.
Время не ждет. И общественность тоже. Нам нужна победа, такая, о которой будут говорить все. И лично я верю, что принесет ее нам этот человек. Надеюсь, я ясно выразился, генерал?
Есть. Да, вполне, хотя это и безрассудство. В любом случае, перед началом операции в этом секторе создайте плацдарм.
Угу.
Кирс поможет вам в разработке стратегии. Удачи.
Коротше, я так розумію, що буде... Буде пизда. Буде складно. А нічого.
Во время Второй Тибериевой войны мы основали в Хорватии аванпост. Он был разрушен войсками НОД. Но если вы зачистите местность, мы вышлем туда ремонтную группу. Укрепившись на территории, нужно перерезать пути снабжения НОД, а затем взять штурмом храм Кейна в Сараево. Желаю удачи, она вам понадобится.
Що не нагнітають сильно. Коротше, ж, ж, чекає на нас якась потужна місія, судячи з усього. Утримуйте аванпост G D I в Хорватії до прибуття підкріплення. Окей, це ми подивимося іншого разу. Колеги, дякую вам за перегляд дуже сильно. Прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. А з вами був DuxaUA. І це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Ми живемо. Це в геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.